Добрий ранок, малята! Сьогодні до нас завітала лялечка.
Є лялька у мене, похожа на мене. Ну просто як менша сестричка моя. В обох нас косички, в обох круглі личка. І навіть всміхається лялька, як я. Однакові очі і в неї, і в мене, однакові плаття. Зелений зелене, і в неї косинка, і в мене косинка, і навіть зовуть нас Маринка й Маринка. Малята, давайте разом розглянемо цю гарну картинку. Кого ви бачите на картинці? Це лялька. Давайте разом повторимо. Лялька. Це зайчик. Давайте разом повторимо. Зайчик. Чим грається лялька? Так, у ляльки кубики. Що робить зайчик? Зайчик допомагає ляльці будувати будиночок. Для кого лялька і зайчик будують будиночок? Малята, зайчик і лялька будують будиночок своїм друзям.
Ось який будиночок побудували лялька і зайчик своїм друзям. У ляльки і зайчика є чарівна торбинка. Давайте заглянемо всередину. Хто це, малята? Це лялька. Це кубики. Давайте разом скажемо кубики. Малята, це м'ячик. Давайте разом скажемо м'ячик. У ляльки і зайчика іграшки.
Малята, лялька Маринка подарувала мені гарний м'ячик.
Який він? Він кругленький, синього кольору. У ляльки багато друзів. І я хочу зробити їм подарунок – виліпити різнокольорові м'ячики. Для цього я підготувала різнокольорове тісто. Малята, а ви мені допоможете? Тож до справи! Малята, я беру великий шматочок тіста червоного кольору. Від нього відриваю маленький шматочок, з яким буду працювати. Ось я його беру, пальчиками розминаю, розминаю в долоньках, щоб воно було м'яке і тепленьке. І з ним було легко працювати. Кладу на долоньку, іншою долонькою закриваю і роблю кругові рухи. І у нас з'являється кругла форма. Ось працюємо гарно, не поспішаємо, прокочуємо по долонці м'ячик наш, тримаємо обома долоньками міцно його. І у нас з'явилася кулька, м'ячик круглої форми. Малята, ми з вами добре попрацювали і тепер вологою серветкою витримо наші долоньки. Подивіться, скільки різнокольорових м'ячиків. Ми можемо їх подарувати друзям ляльки Маринки. А я з вами прощаюся. До побачення! До нових зустрічей!